Це програма «Кримінальний репортер». Для вас у студії працює Богдан Морозов. Сьогодні у випуску. СБУ розслідує факт ракетного удару по житловому будинку на Івано-Франківщині. 29-річну мешканку Ланчинської ТГ ошукала аферистка. ДБР запобігло на Вінниччині замовному вбивству місцевого депутата, яке організував син екс-нардепа регіонала. Вогнеборці ліквідували пожежу житлового будинку в Долинській ТГ. Рашисти вчергове демонструють агресію щодо цивільного населення. СБУ розслідує факт ракетного удару по житловому будинку на Івано-Франківщині. СБУ у Івано-Франківську розпочала кримінальне провадження щодо порушення країною-агресором законів та звичаїв війни. За даними слідства, 11 серпня 2023 року російська ракета Х-47 «Кинджал» влучила в приватне обійстя в Коломийському районі Івано-Франківської області. Наразі слідчі служби безпеки проводять першочергові слідчі дії, збирають та досліджують речові докази, опитують потерпілих та свідків, з'ясовують усі обставини події. Нагадуємо, що внаслідок удару загинула дитина та отримав ушкодження дорослий цивільний. Слідчі СБУ за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури здійснюють досудове розслідування за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Йдеться у повідомленні СБУ, що у Фейсбук. Державне бюро розслідувань запобігло на Вінниччині замовному вбивству місцевого депутата, яке організував син екс-нардепа регіонала через конфлікт у минулому щодо блокування місцевою владою власних питань. Про це йдеться у відеопоясненні на офіційній сторінці ДБР у Фейсбуці.
Працівники ДБР затримали колишнього депутата Жмеринської міськради на Вінниччині від забороненої в Україні проросійської партії ОПЗЖ, який замовив вбивство іншого депутата цієї місцевої ради. Батько затриманого є колишнім народним депутатом сьомого скликання від забороненої партії регіонів та чинним депутатом Жмеринської міськради від забороненої ОПЗЖ. Однак чоловік ще на початку повномасштабного вторгнення Росії виїхав з України та фактично не виконує депутатські обов'язки. Його бізнесові та політичні інтереси у місті та регіоні представляє син, який нещодавно добровільно склав повноваження депутата міської ради. Кілька місяців тому у батька загострився конфлікт із іншим депутатом на тлі блокування розгляду місцевою радою його особистих та бізнесових питань, пов'язаних із відведенням земельних ділянок під будівництво. Син вирішив допомогти батьку та намагався організувати замовне умисне вбивство іншого депутата, члена постійної земельної комісії Жмеринської міськради. Організатор знайшов посередників, яким доручив підібрати виконавців вбивства та надав їм інформацію про майбутню жертву.
За замовне вбивство він пообіцяв заплатити 8,5 тисяч доларів США, оцінивши у таку суму життя свого колеги. У ході спецоперації працівники ДБР імітували вбивство місцевого депутата, зробили постановочні фото, які посередник продемонстрував замовнику, та після передачі оплати за злочин затримали організатора. Наразі проведено обшуки за місцем проживання та транспортному засобі затриманого, а також у можливих співучасників вчинення злочину. Вилучено зброю, кошти та інші речові докази, що підтверджують злочинні наміри фігурантів. Затриманому повідомлено про підозру в організації закінченого замаху на вбивство, вчинене з корисливих мотивів на замовлення. Вживаються заходи для обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкції статей передбачають покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Встановлюється можлива участь батька затриманого, екс-нардепа регіонала в замовленні вбивства.
Ошукали на 50 тисяч гривень. Правоохоронці вкотре застерігають мешканців від аферистів. Хотіла продати товар у мережі, а потрапила на гачок шахраїв. Правоохоронці закликають не переходити за невідомими посиланнями. Нещодавно до правоохоронців звернулася 29-річна мешканка Ланчинської ТГ про те, що її ошукала аферистка. Як з'ясували правоохоронці, заявниця викликала оголошення в мережі про продаж стайлеру для волосся. Невдовзі до неї написала невідома особа, яка повідомила, що хоче придбати товар, а опісля скинула посилання для оформлення доставки. Заявниця перейшла за посиланням, внесла всі персональні та банківські дані. Невдовзі з її рахунку були взяті 50 тисяч гривень. Поліцейські вкотре звертаються до всіх власників карткових рахунків. Не розголошуйте персональні дані, номер картки, логін і пароль, CVV-код. Не повідомляйте нікому пін-коди карток. У випадку, якщо людина підозрює, що спілкується з шахраями, їй слід завершити розмову та зателефонувати на гарячу лінію банківської установи. Вогнеборці ліквідували пожежу житлового будинку в Долинській ТГ. Цими днями до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Солуків Калуського району. До місця виклику негайно було направлено вогнеборців 10-ї, 17-ї та 23-ї державних пожежно-рятувальних частин. По прибуттю до місця події рятувальниками було встановлено, що виникла пожежа дерев'яного житлового будинку, площа пожежі складала 120 метрів квадратних. Надзвичайники локалізували пожежу та ліквідували її менш ніж за годину. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Постраждалих на пожежі немає, причина виникнення встановлюється, йдеться в дописі Генерального управління ДСНС України Івано-Франківської області. На автошляхах Івано-Франківщини в автопригодах одна людина загинула, ще четверо травмовані. Поліція встановлює обставини. ДТП трапились в Коломийській та Галицькій територіальних громадах.
12 серпня близько 13 години на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Лісна Слобідка.
На місці події правоохоронці встановили, що 32-річна місцева мешканка, керуючи автомобілем «Дація», під час маневру обгону не обрала безпечний інтервал, в результаті чого допустила бокове зіткнення із транспортним засобом марки «ДАФ». Останнім керував мешканець Волинської області 2003 року народження. Він рухався в попутному напрямку. У результаті ДТП водійку «Дація» та пасажирку 2012 року народження доставлено до лікарні. Жінку перевірено на стан сп'яніння, вона за кермом була твереза. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наступна автопригода трапилась цього ж дня близько 23 години 45 хвилин у селі Бринь, що в Галицькій територіальній громаді. Відомо, що водій 1989 року народження, місцевий мешканець, керуючи автомобілем марки «Peugeot Expert» на завкругленій ділянці дороги, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини. Опісля допустив перекидання транспортного засобу в кювет. Як результат, керманич загинув на місці події, а двох пасажирів транспортного засобу доставлено до лікувального закладу. Відомості щодо цієї події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Слідчі в обох випадках вилучили з місця події транспортні засоби. У справах буде призначено ряд експертиз для встановлення усіх обставин дорожньо-транспортних пригод. Поліція Івано-Франківщини вкотре закликає водіїв бути пильними на дорозі, неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, швидкісного режиму, дистанції, а також правил маневрування.
ДБР затримало рятувальника з Рівненщини, який зі спільником намагався продати 200 кілограмів бурштину. Працівники ДБР у взаємодії з Нацполіцією затримали та повідомили про підозру працівнику ДСНС з Рівненської області та його спільнику, які торгували великими партіями незаконно видобутого бурштину. Співробітник ДСНС Рівненщини та місцевий мешканець зберігали та збували сировину бурштину, законність походження якого не підтверджується відповідними документами. Бажаючих придбати сонячне каміння ділки підшуковували власноруч, а продавали самоцвіт лише великими партіями. За кілограм бурштину вони просили приблизно $70. Чоловіків було затримано під час збуту близько 200-кілограмового цінного каміння. Правоохоронці під час обшуків вилучили ще майже 62 кілограми бурштину. Каміння направлено на експертне дослідження. Слідство триває, встановлюються канали походження бурштину та інші учасники злочину. На Львівщині внаслідок зіткнення з вантажівкою травмований водій легковика. Поліцейські встановлюють обставини події. Дорожньо-транспортна пригода сталася в нічний час на автодорозі Червоноград-Броди у селі Новий Витків Червоноградського району.
Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля ЗАЗ, яким керував 18-річний житель одного із сіл Червоноградського району, та вантажівки «Вольво» під керуванням 33-річного мешканця одного із сіл Золочівського району. Внаслідок ДТП водій легковика отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований у реанімацію. За фактом слідчі Червоноградського району відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Правоохоронці встановлюють обставини події. СБУ запобігла контрабанді старовинних монет на суму понад півмільйона гривень. Служба безпеки України запобігла контрабанді культурних цінностей до країн ЄС. За попередньою оцінкою фахівців, вартість вилучених предметів старовини на тіньовому ринку антикваріату може становити понад півмільйона гривень. Слідством встановлено, що протиправну діяльність організували двоє жителів західних областей України. Вони планували незаконно перемістити через державний кордон колекцію старовинних монет, які в подальшому мали намір реалізувати іноземним колекціонерам. Спробу прихованого перевезення раритетних цінностей через кордон правоохоронці припинили під час перетину пункту пропуску Смільниця-Коростенко одним із організаторів незаконного бізнесу. У ході поглибленого огляду транспортного засобу в особистих речах ділків виявлено 372 старовинні монети, що можуть становити значну історичну та культурну цінність. У межах кримінального провадження, розпочато за статтею 201 «Контрабанда» Кримінального кодексу України, вирішується питання щодо направлення вилучених предметів на експертизу та повідомлення фігурантів про підозру. Викриття та документування протиправної діяльності здійснювали співробітники управлінь СБУ у Львівській і Тернопільських областях у взаємодії з прикордонниками Львівського прикордонного загону та за процесуальне керівництво Львівської обласної прокуратури. Пропонували неправомірну вигоду правоохоронцям, щоб не реагували на правопорушення. Викрито посадовців Держпродспоживслужби Львівщини. За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури викрито та повідомлено про підозру начальнику головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області і начальнику одного із відділів цього ж відомства. Їм інкримінують пропозицію та надання неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище. За даними слідства, посадовці Держпродспоживслужби запропонували працівнику правоохоронного органу на систематичній основі надавати неправомірну вигоду. За даними слідства, посадовці Держпродспоживслужби запропонували працівнику правоохоронного органу на систематичній основі надавати неправомірну вигоду, мова йде про 2000 доларів США щомісячно. За це працівники поліції повинні були не реагувати на адміністративні та кримінальні правопорушення, вчинені службовцями Держпродспоживслужби. Після першої пропозиції одержання неправомірної вигоди правоохоронець одразу ж звернувся з відповідною заявою до правоохоронних органів та діяв в подальшому під їх контролем. Загалом задокументовано факт надання неправомірної вигоди на загальну суму 4000 доларів США. Підозрюваних затримано в порядку статті 208 КПК України після передачі чергової суми коштів. Слідчі дії тривають, йдеться в дописі.
У Львові затримано адвоката, пропонував вирішити питання зі зміною запобіжного заходу на більш м'який. Про це повідомляється на сторінці Львівської поліції. За процесуальною керівництва Львівської обласної прокуратури викрито та повідомлено про підозру адвокату. Йому інкримінують одержання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішеннями особи, уповноваженими за виконання функції держави. За даними слідства, юрист запевняв підозрюваного, який за рішенням суду зараз перебуває у СІЗО, що має вплив на правоохоронців, і що за грошову винагороду може вирішити питання щодо зміни йому запобіжного заходу на більш м'який. Ціна такої послуги 4175 доларів США. Підозрюваного затримали в порядку статті 208 КПК України під час одержання неправомірної вигоди. Слідчі дії тривають. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюють слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції області за оперативного супроводу управління СБУ у Львівській області. Військові контррозвідники СБУ влаштували судний день російському БМП «Термінатор-2». Як повідомляється у відеозвіті на офіційній сторінці СБУ у Фейсбуці, серією ударів вдалося знищити техніку окупантів. Згорів цей рідкісний екземпляр ворожої оборонки лише від декількох влучань дронів «Камікадзе». Підбитого «Термінатора» намагалися витягти за допомогою танка Т-80, але його також вразили специ СБУ. Працюємо далі до повної перемоги, продовжується в дописі. Розмінування акваторії Херсонщини вкрай складне завдання, тому водолази аварійно-рятувального загону спеціального призначення ДСНС постійно покращують свої вміння та навички з розвідки по вилученню вибухонебезпечних предметів з дна водойм. На відео з допомогою підводних дронів наші водолази здійснюють розвідку на відстані, що гарантує безпеку життю та здоров'ю особовому складу та покращує ефективність роботи підрозділу.
Все, робочий водолаз готується до занурення. По готовності доповідь. Забезпечуючий водолаз допомагає робочому одягтись, в'яже сигнальний кінець. Строгучий водолаз на зв'язок. Я тебе чую.
Продолжай рух.
Ти на ґрунті, як себе почуваєш?
Почуваю себе добре. Починати роботу.
Починай пошук. Як прийняв?
Прийняв, починаю пошук.
Плюс.
Вибуховий пристрій.
Прийняв тебе. Водолаз знайшов вибуховий пристрій. Добре, хай бере вибухонебезпечний предмет і починає підйом.
Бери обережно предмет і починай підйом.
Це були всі новини на сьогодні. Бажаю вам не стати героями наших сюжетів. Це була програма «Кримінальний репортер». Мирного неба. Побачимось.